Доброго дня! Сьогодні знову відео про перець. Продовжую розповідати про вирощування його. Буду показувати, як він розвивається на даному етапі. Посіяний, нагадую, двадцять першого лютого, сьогодні восьме березня, і ось він має такий вигляд. Випустив вже два справжні листочки, не весь, звісно. Є більші, є менші. А ось баклажанчики також випустили по листочку ось такому. Ну що, ґрунт просох в ячеєчках, тому потрібно його поливати. Цього року хочу спробувати схему, яку е, подивилася в інтернеті від агронома там одного. Мені вона чомусь сподобалася, і от хочу вирощувати перець, підживлювати його по його схемі. Ну, тому перша, перший полив, він не є водою, він є <clears throat> з мінімальною кількістю добрива. Ось я наколотила такий компот, що сюди входить. Ну, в мене його ж небагато, тому я на півлітрову баночку розвела. А концентрація, наприклад, на літру беремо нуль цілих три десятих грама монофосфата калія і нуль цілих дві десятих грама селітри кальцієвої. У мене вона ось в такому пакетику, кальциніт. І також <clears throat> два грама, це я на літру говорю дозування, два грама триходерми. Це для того, щоб не було в нас чорної ніжки, щоб корінець гарно розвивався. У мене триходерма в складу ось такого препарату. Чомусь в наших магазинах немає триходерми такої чистої, є отакий. Ну, мені здається, це навіть краще, тут різні бактерії. Ну, ось таке. Беру цим препаратом і поливаю кожну рослинку. Поливати потрібно не сильно, ну, щоб не перелити, звісно, тому що коли ми переливаємо, коренева система перестає розвиватися. Можливо, це всі таке спостерігали. І ось так, як я це роблю. По краєчку, ось потрішки буду підливати кожну ячеєчку. І що ось зараз уже майже все посходило, то видно, що перець ще зійшов, ну, більш-менш. Ось тільки те, що <clears throat> Білозірка висаджений з непонятного пакетика, то він так і лишився без сходів. Ну, ось таке відео на замітку. Долучайтеся до мого каналу, будемо вирощувати овочі, квіти, ділитися своїми опитом, чи як це правильно сказати, в кого які є, можливо, ще поради до вирощування перця. Ну, я в цьому році хочу так по цій схемі вирощувати. А поливаємо ми з добривами, тому щоб перчик сам не підтягувався, щоб він йшов в коріння, тому що фосфор – це коріння, монофосфат калію – це для розвитку коріння, а кальцій, кальциніт – це для скелету. Ну і триходерма від кореневих гнилів і так для розвитку рослини. Ну ось таке відео. На все добре, діліться своїми враженнями в коментарях.